Що я тільки не чула про інтернет-магазин Єва. І що там підробки, і що все неякісно, і що це все в Китаї на колінці зроблено. Сьогодні ми з вами розпакуємо цю посилку, яка ще, ну, не тронута, яку я тільки забрала з пошти. І подивимось, чи прислали мені те, що я замовляла, чи це оригінали, чи взагалі що коїться. Ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Я замовляла з Єви три аромати. Ланком, Парфум де Марлі і Ермес. Подивимось, як воно все тут запаковано і що з собою, якщо ви, потім я подивлюся. Якщо ви боялися замовляти з Єви, то зараз подивимось, чи варті ваші страхи тому, щоб бути правдою. І перший аромат у нас Вояж від Гермес. Це як я і замовляла в туалетній воді. Так, це у нас, це у нас парфумс де Марлі Дарсі в тестері. Так, зараз я все цей мотлох приберу, і ми з вами нормально сядемо і розпакуємо. Взагалі, я не дуже люблю ось ці коробки, ось цей мотлох, але є поціновувачі, для вас стараюсь, можна лайк поставити, якщо ви любите оце шуршання. Ідоль від Ланком у версії Нектар. Все, все як по заказу. Давайте вже сядемо і нормально все це розпакуємо. Е, так, і пропоную почати сьогодні з аромату Ідоль Нектар від Ланком. Е, я його заказала, тому що, по-перше, в мене є флагман Ідоль. Я його обожнюю, боже, це мій найулюбленіший, мабуть, аромат на весну. Я думаю, цей також, так, як вам розпакувати, щоб вам було також цікаво і видно. Ой, боже, кришка улетіла, зараз підніму. Ой, що ж він так туго йде? Так, Зараз сходжу за кришкою, нікуди не йдіть. Така граціозна розпаковка у нас. Ой, все як ми любимо. Тож, Idôle Nectar. Я обожнюю флагман. Е, на весну він ідеальний. Не знаю, багато хто пише, що він задушливий, що він якийсь неприємний, що він, е, його забагато. Я його таким не відчуваю. Це я кажу про е, флагман, про ідоль. Я його відчуваю легким, весняним, дуже таким дівочим, якогось світло-рожевого кольору. Цей аромат я купила, тому що флагман мені дуже подобається, і тому що тут є нота попкорну. Чи багато ви знаєте ароматів з нотою попкорну? І взагалі, напишіть, будь ласка, коментар, яку ноту у парфумерії ви вважаєте дивною. Ну, дійсно, мені цікаво. Я думаю зробити окреме відео про аромати з якимось дивними нотами чи з якимось дивним звучанням. Будь ласка, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво і дуже важливо. Так, тож, що я від нього хочу почути? Я хочу почути, ну, звичайно, це аромат про розу. Піраміда нам кричить, що це роза, роза, роза. Троянда, троянда, троянда. Звичайно, що це має бути трояндовий аромат. Я обожнюю трояндові парфуми. Ви любите трояндові парфуми? Напишіть, бо люди взагалі діляться на два табори зазвичай. Ті, хто обожнюють ноту троянди, я до цих відношусь, чи ті, хто взагалі на дух не сприймають. Я ноту троянди люблю, особливо, якщо вона буде з карамеллю і нота попкорну. Вона мене просто заворожує. Я люблю щось дивакувати таке, щось незвичне. Але якщо це люкс, а не якась всрата ніша, то я впевнена на сто відсотків, що це буде, ну, носибельне на сто відсотків. Скільки раз я сказала сто відсотків? Більше, ніж три, сто відсотків. Неважливо. Так, давайте ж саме цікаве. Шпрекнемо на блотер та занюхнемо. Якщо ви з цим ароматом знайомі, напишіть, як ви його сприймаєте. Чи чуєте ви цю ноту попкорну, чи троянду, що ви взагалі відчуваєте? Так, ну поки що дуже схоже на флагман. Де мій попкорн? Попкорн, виходь. Так, давай трохи, трохи хай подихає. Намазала собі під носом. Супер. А, так, так, так. М, ну, наче, так, наче троянда трохи розходиться. Ой, чи я собі це надумала, бо дуже хочу, чи дійсно відчуваю цю попкорнову нотку такої попкорну, знаєте, коли ви вдома самі його готуєте, так, купуєте оцих зернятка, ставите у мікрохвильовку, і воно вам робить е, попкорн вдома. І ось коли перший раз ви відкриваєте мікрохвильовку, ось це такий запах йде такого м, готового гарячого попкорну.
Ммм, щось таке є. Але наче у вас стоїть такий величезний букет троянд, ви отак от продралися сквозь нього до микрохвильовки, відкрили її і відчуваєте запах троянд і готового такого гарячого попкорну. Солодкого, з карамеллю. Так, це запах солодкої троянди, і ось ця трохи є нота попкорну, яка ледь-ледь помітна. Ну, треба на шкіру, звичайно, що шпрекнути, трохи поносити, але якщо я відчуваю його на блотері, то на шкірі, я думаю, також він буде доволі яскравий, яскравіший, ніж на папірці. Хоча різне буває, треба тестувати. Ой, ну я задоволена. Навіть якщо я того, того попкорну не буду дуже відчувати, я обожнюю троянду, а троянда тут дуже красива. Рожева, молода, але така все ж таки напориста. Це не молоденька, дурненька така трояндочка, але молода, але така досвідчена. Ммм, супер! Боже, клас! Дуже подобається цей аромат. Буду розношувати, додам у якусь осінню підбірку чи, можливо, підбірку трояндових ароматів. Будете таке дивитись? Напишіть мені в коментарях. М-м, клас! Так, це супер, цим ми задоволені. Поїхали далі. Наступний аромат давайте візьмемо Darcy від Parfums de Marly. Чесно кажучи, я його купила, тому що на нього була дуже-дуже приваблива ціна. Ну, відносно, цей бренд взагалі космічних грошей коштує, я це розумію. І ціна там щось чотири сімсот, знаєте, здається, що така вже дуже смачненька. Наскільки впала моя планка, ну, чи, <laughs> чи навпаки зависилась, я не знаю. Ось, ціна на цей парфум була чудова. Так, тут, звичайно, що тестер. Сек'юрність у нас ніхто не, не, не здогадався би так відкрити його знизу, тому ви заклеїли лише зверху. Ну, гаразд, припустимо. Занадто золотий, як на мій смак, але саме ось ці флакони мені, ну, дуже подобаються. Ну, симпатично, симпатично, але дуже виблискує, дуже занадто золотий, я наче дзеркало знімаю. Ну, красивий, красивий. Оце китиці оці гарнюні, цей стразик дуже красивий. Клас. Ну, флакончики ці я обожнюю. Ну, правда, цей, я вже казала, що він занадто золотий чи ні. Ну, якщо ні, то він занадто золотий.
А, що я від нього чекаю? Чесно кажучи, не знаю. <laughs> Я чекаю, що він буде солодким. Ось і все. Я щось потягнуло мене на солоденьке. Взимку це ідеальний період взагалі для солодких гурманських ароматів. Не впевнена, що він буде гурманський, але майже впевнена на сто відсотків, що він буде солодким. Чому я його купила? Без особливих очікувань і сподівань? Тому що усі парфуми від цього бренду мені подобаються. Дійсно, я б носила всі, якби не їх ціна, яка злітає в стратосферу, о, я б їх скупила усі. Але, але, маємо, що маємо, чотири сімсот. <laughs> Я вважаю, що це, ну, достойна ціна для цього бренду, для, ну, будемо вважати, що для цього парфуму, зараз шпрекнемо, перевіримо. Ну, думаю, він мене не розчарує. Жодного парфуму, якого, який я пробувала у Parfums de Marly, мене не розчарував. Я вірю, що цей буде, з цим буде те ж саме. Так, ну, шпрекаємо. Давай. Так, ну, приємний. Звичайно, що він приємний. Відчуваються пачулі. Доволі яскраві пачулі. Ну, ми, звичайно, ще не робимо остаточних висновків. Це перше враження, і ще з папірця. У нас тут розважальний контент, ми тут просто розважаємося, поки ви займаєтеся своїми справами. Чим ви займаєтесь, до речі, напишіть. Ой, ну цікавий. Я відчуваю, що буде тут гарне розкриття. Цитрусів ніяких я не чую. Ну, квіточки, ну не впевнена, що це роза. Ну, жасмін так, якщо знати, що тут є жасмін, його можна унюхати, але він не кричущий, не яскравий, ну, такий десь на задніх планах. Ну, пачулі тут, звичайно, що такі деревинні ноти. Ну, я відчуваю, схоже, що я відчуваю сразу базу тут. Ну, треба, звичайно, щоб він ще відстоявся, він тільки з дороги приїхав. Треба тестувати його на шкірі, не робити якихось висновків. Ну, не можу сказати, що я закохалася. Але, ну, знаєте, любові з першого погляду не існує, я вважаю. Тільки у казках. Так і з парфумами. Дуже рідко, дуже рідко з'являється в мене такий парфум, який я перший раз занюхнула і до останньої ноти прямо люблю з першого разу. Майже всі мої найулюбленіші парфуми я розношувала, я розуміла, я приділяла їм час, увагу, ну все як, <laughs> як у звичайних відносинах, ну ви зрозуміли.
Тож, у цього є дуже гарні шанси стати, ну, можливо, навіть одним з найулюбленіших. Ну, він цікавий, і розкриття в нього цікаве. Хто любить пачулі, вам, вам сподобається. Це не підвальні пачулі, нема тут ніяких грибів. Ну, і не можу сказати, що прям вони якісь шоколадні. Якісь треті пачулі. Не підвальні і не шоколадні. Просто пачулі. Солоденьке щось. Так, тут є якісь солодкі ноти, ось вони якісь незрозумілі, якісь просто солодкі ноти, щось солодке тут є. Мускуса не відчуваю взагалі, трохи деревини, сильні пачулі і солодкість. Ось це зараз я відчуваю. Ну, звичайно, що не так все плоско, як я описую. Якщо говорити коротко і аматорським язиком, так, як я люблю і як я взагалі є аматор <laughs> парфумерний, ніяк не професійний, не професійний нюхач. Ну, це супер, це має великі шанси стати красеним першим на моїй е, поличці. Ну і останній аромат на сьогодні, і наша прям справжня-справжня розпаковочка зі слюдою, ніяких тестерів-шместерів. Це е, вояж від Hermès Eau de Toilette. Зараз ми трошки пошуршимо, помовчимо. Так, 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 відкривайся. Так, цей аромат позиціонує себе як чоловічий. Ну, знаєте, клала я, не скажу що, не скажу куди на це, бо я з задоволенням ношу деякі, деякі чоловічі аромати і вважаю, що, в принципі, не існує чоловічих і жіночих парфумів. Існують певні аромати, певні запахи, певні ноти, які нейтральні самі по собі. І якщо якомусь кремезному, бородатому чолов'язі захочеться пахнути ляві, ляві ебелькою, то це взагалі супер. Не треба соромитися бути собою і носити те, що вам подобається. Так, ой, тут прям як, як прям новенький айфон майже. Так. Ви колись здирали плівочку з парфуму? Для мене це перший досвід. Оці здирання плівочки, боже, це так приємно. Боже, яка прям розкіш. Розкіш, да й тільки.
Супер! Мені так подобається цей флакон, ця концепція супер. Ця плівочка, все. Це наче айфон мене закохав в себе. Так, ну що я від нього чекаю? Е, ну, за пірамідою це схоже на якийсь цитрусовий свіжак. І е, начебто він буде підходити більше для літа, для е, спеки. Але, але подивимось. Сіракузу он я ношу і днями, і ночами, он зараз мінус за вікном, сніг е, лежить, а я ношу сіракузу від е, Gritti. Gritti, як це буде? Ну, ви зрозуміли. Е, якщо не бачили цю розпаковку, то я вам залишу посилання на неї у інфобоксі і ось цю підказочку у куточку. А так, а ми зараз спробуємо серед зими майже вояж. Ай! Божечки, давайте хоч не розіб'єшся в мене мені в перший день, гаразд? Ой, яке все. Все, до побачення, я пішла в запій. Ой, Боже, нема тут нічого суто чоловічого, суто жіночого, він для всіх, все. Ой, все. Боже, я чую цей ем, ялівець, кардамон і зеленину. Ой, який він цікавий. М-м-м. Так, мабуть, щось цитрусове тут є все ж таки. Цей мені не розкрився сразу там деревом, мускусом і кедром. Так, все ж таки верхні ноти, середні ноти я відчуваю. Якщо бачите піраміду, то багато з цих нот, звичайно, що можна розрізнити. Ой, я не можу, як він гарно пахне. М-м. Ну, все ж таки, все ж таки на зиму, мабуть, він не підійде, не підійде, буду носити його вдома. Хоча, може, спробувати на вулицю, хто мені заборонить, але все ж таки вважаю, що краще він буде звучати у теплу погоду. Ммм, який він цікавий. Ой, як я хочу, як я хочу його нашпрекати на шкіру. Так, все, закругляємося, мені треба знімати бігом ці рукавички і обшпрекати всі руки. Ай, щоб аж по локтям тек, текло. М. Боже, все це любов. Дуже конструктивно, правда? Ну, ви знали, ви знали, яке відео відкривали. А якщо не знали, то дуже приємно познайомитися на моєму каналі. Дуже часто таке буває. О, це неймовірна краса. Якщо у вас ще нема цього парфуму, спробуйте, але, мабуть, ближче все ж таки, все ж таки, все ж таки ближче до, ближче до весни, бо ось ці ялівцеві такі нотки, свіжачкова зеленинка така, вона дійсно більш підійде. Це не сіраку, не Siracusa, яка вершкова, яка щільна, це легкий, прозорий, такий акварельний аромат, дуже цікавий, я відчуваю, що він буде дуже класно розкриватися. Якщо я чую всі ноти вже на блотері, з верхніх до базових деревинних мускусу, до речі, тут не чу, не відчуваю, але деревину, так, можливо, мускус тут, ну, це, звичайно, не Тіціано Теренці, так, не Нарсісо Родрігес, там, не, не дай Боже, не Кірки. Якщо тут і буде мускус відчуватися, він буде легенький, пухнастий, ну, буде такий максимально носибельний, я впевнена на сто відсотків. І буде давати, навпаки, відчуття свіжості і такого чистого тіла. Це неймовірно класний аромат. Від Гермеса ще взагалі моя нездійсненна мрія – це галоп. Це неймовірно красивий флакон, який неймовірно важко дістати. Кажуть, що його продають лише у бутіках Гермес, і то десь у Європі, і то не завжди, і не усюди, і коштує він якихось неймовірних грошей. Ну, те, що я бачила у нас, це просто можна, я не знаю, продавати нирку, знаєте, за цей флакон. На таке ще я не готова. Можливо, у Європі, <laughs> тішу себе надією, що, можливо, у Європі дешевше. Якщо ви десь бачили, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи правда це, що у бутіках Hermes можна знайти галоп. А поки що я буду насолоджуватися вояжем, хочу ще в парфумованій воді. сто відсотків замовлю ще парфумовану воду собі. Він у такому ж флаконі, тільки у чорному. Клас! Клас! Це просто. Сьогодні я задоволена максимально. Дуже рідко таке буває, коли я не фукаю, не бекаю, не мекаю ні від чого. Ну, але в нас сьогодні три всього флакошки. Я задоволена всім. Буду все носити, все розношувати. Хочу тут попкорн, це я хочу, щоб весна швидше настала, а це буду розношувати, розгадувати всі шари, які, я впевнена, цей Дарсі в себе має. Тож, якщо вам було цікаво, то треба поставити лайк, чого ви зволікаєте. Треба підписатися, бо в нас багато цікавого попереду. І цим лайком і підпискою ви допоможете Ютубу зрозуміти, що канал цікавий, він буде рекомендуватися якомога більшої кількості глядачів.
І канал буде рости, рости, зростати, поки не лусне. Він не лусне, не бійтеся. Давайте швидесенько ставте мене, мені все. Ем, пишіть в коментарях про незвичайну ноту, обов'язково напишіть. І все інше по бажанню. Про незвичайну ноту треба написати, яку ноту ви вважаєте парфумерію самою дивною. Не відвратною, там якусь цвету, струю бобра чи ще щось таке, а саме дивною, як там попкорн, наприклад, так, чи нота бархату, оксамиту, і, чи ще щось ось таке дивнувате. Напишіть, будь ласка, бо хочу зі, з, зробити підбірку, як я вже казала. Ну, коротше, що я буду то повторювати по сто разів. Ви все зрозуміли, ви в мене просто бубочки, лапочки, я вас обожнюю. Все, не забуваємо і слава Україні!